Відбігав передостаннє тренування перед забігом, а зараз у нас буде піца домашня. Ти що, яка краса!
Мені ще дуже красиве сонце у очі вали.
Хороша заправочка, да? <laughs> Так, хочу трохи розповісти про тренування. Вони зараз максимально прості. Мені взагалі здається часом, що я там майже не тренуюся, тому що багато вихідних, об'єми впали, та в принципі роботки не важкі. І все через те, що в мене було вже два старти, вони забрали дуже багато сил. Я пробіг півмарафон незламності, там супер виклався, мільярд відсотків. Але після цього мене сильно закислило, і там тиждень, ну, я просто відновлювався. Потім був забіг в Хусті, після нього так само, ну, типа, це забирає дуже багато енергії, так само встановив особистий. І от було 2 тижні, щоб підготуватися до півмарафону незламності. Ну і також, типа, акцент на тому, щоб зберегти форму, відновитися та підійти до півмарафону максимально свіжим. Але, якщо чесно, після Хуста відчуваю себе дуже важко, відчуваю якийсь фізичний спад. І черві показники там весь час в червоній зоні. До речі, я не юзаю там всі показники Гарміна, то що там багато якихось неадекватних чисел, а от HRV нормальний показник, і він вже мене як попереджав про те, що я захворів. Ну, в принципі, я так уже по своєму досвіду бачу, що адекватні цифри, можна користуватися. І от він мені каже, що 2 тижні в мене якийсь супер стрес, втома, щось типу такого. Ну, я з ним згоден, тому що всі тренування даються дуже важко. Особливо мене приземлила ось крайня роботка. Вроді така недовга, не сильно важка, але далася дуже складно. В ідеальному розкладі хотів би на півмарафоні цьому пробігти його по 4 хвилини на км або навіть швидше. Я думаю, це було б можливо, зважаючи на результат десятки. Але ось через ці невідновлення я навіть не знаю, що там очікувати. Тому задача мінімум особистий, задача максимум пробігти по 4 хвилини на км, якщо вийде. До речі, був зареєстрований на швидкий старт, але runukraine тиждень тому прислали повідомлення на пошту, щоб типу, я дав якісь пруфи, що я біжу там з години 30 чи година 32. Я скинув посилання на результати з забігу в вишиванках, там я встановив свій особистий рекорд. Але вони сказали, що ця траса не сертифікована, через це вона не підходить, і мене перереєстрували на звичайний старт. Але нічого страшного, треба довести runukraine, що я можу бігати швидко. Йдемо у кав'ярню із своїм добром. Це прикормка, від якої тащаться всі бігуни, тому що в зефірі дуже багато вуглеводів і вони легко засвоюються.
Але це не просто зефір. Це зефір, який зробила Анжелкина сестра Влада. Вона взагалі кондитер. І зефір просто шикарний. Тому, якщо хочете, залітайте до неї в інсту. Приїхали на ВДНГ. Анжеліка тут біжить сьогодні 10 км, а я заберу стартовий пакет. Які очікування?
Дуже хочу пробігти по 5:40 або 5:45. Це буде дуже круто для мене. Я бігала декілька разів інтервали, так що сподіваюся, що в мене вийде. От, а якщо не вийде, ми цей шматок не вставимо.
<laughs> Купив собі гель на завтра. Думав взагалі брати два геля, але тут перший раз таке бачу 55 грамів вуглеводів в одному гелі. Це щось дофігіще. Я все, що не бачив, це 20, максимум 40. Так що, думаю, одного мені з голови вистачить. Давай, Анжелуня, 5:45. Який темп?
Що?
Нормально, малыш? Який темп?
5:40!
Давай, давай! Анжелочка, 3 км на жилах, давай, треба рекорд брати. Анжелочка, 400 метрів! Рекорд жде, давай, будеш жаліть, давай, все, що осталось. Що там?
5:35. То легенда, <laughs> я легенда.
Ні, ну це круто, реально. Ти скинула хвилини дві, мабуть.
Це дуже круто.
Це дуже жорстко.
Так, я дуже задоволена собою. Біглась насправді, ну я думала, що буде гірше, тому що по 5:49 минулого разу мені біглось набагато важче. Зараз було простіше, зараз було кайфовіше. Бігайте інтервали, ребята, буде діло.
В Ніці.
Є.
Новий день, новий забіг. Сьогодні біжу півмарафон. Поспав нормально, поїв нормально. Зараз будемо рушати. Погода шик, атмосфера бомба.
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down.
See those leaders start to frown. It's sword and gun day. Tomorrow never comes until it's too late.
Хавав. Я чуть-чуть темп збавив, щоб він типу засвоївся. Він перший час так типу кружляє, там його
Це ж все твої фани, це твоя гримерка.
Дякую всім за підтримку.
Спорт і соціум об'єднуються заради благої мети, заради благої цілі.
Одного пістолету недостатньо.
Таким чином ви дієте.
Коротше, збігав по 3:55, супер задоволений. Я думаю, це максимум, що я міг збігати зараз. Емоції неймовірні, дуже класна підтримка на всій трасі. І, типу, дуже багато людей, і вони всі емоційні, не просто там стоять для, якби відбивають номер, ну, просто топчик. Погода крута, дистанція поділена на три кола, кожне коло по 7 кілометрів. У мене була стратегія пробігти перший по 4 хвилини на км і подивитися, типу, як я себе буду відчувати, можливо, трохи збавити темп. Можливо, триматися, якщо буде все нормально. Перший пробіг було норм, другий біжу також наче норм, думаю, третій зараз видам все, що є. І врубається повітряна тривога, і GPS перестає працювати. Годинник показує там щось 2:30, то 50, то 5 хвилин на км, коротше, щось якийсь вообще рандом. У всіх людей, з якими я приблизно біжу, підбігаю, запитую, який у вас пейс, можливо, в когось працює GPS все-таки. Ніхто нічого не знає. Біжу максимально наугад, але це навіть прикольний був досвід, тому що, як я казав, останній круг хотів бігти там, ну, на максимум, все, що залишалося. Я так і біг, коротше, навіть не дивився на годинник, то що він показує якийсь бред. І я думаю, в ітогі, в результаті виходило десь, напевно, по 3:50 я набігав останній круг. На дистанції всіх кого бачив, всіх обганяв. На третьому кругі вже почав доганяти людей, які бігли другий круг, які стартанули пізніше, ну і бігли повільніше. Їх дуже багато було, дуже вузька дорога була, і потрібно їх обганяти десь було по трейлу. Цьому підвернув галік, але вроді там не супер радикально, якось біг далі. На шостому км Анжеліка мені дала гель, і я там ще пару км з ним пробіг, десь на дев'ятому його з'їв, начебто нормально зайшов мені, там ще був кофеїн, як я розповідав, я не п'ю каву, бо вона мене прям вставляє, і я, коротше, як наркоман стаю. Але на забігах я юзаю кофеїн, це така моя як потаємна зброя. Ось, і він мене розігнав дуже сильно, і я цей останній круг теж, коротше, дався топово. В кінці доганяю вже дівчинку-лідера, десь залишається, мабуть, 1 кілометр. І я бачив історії такі, коли Там біжить дівчина-лідер і хлопець, я не знаю, там 30-й, можливо. Для дівчини натягують стрічку, і цей чувак виривається і, типа, якби обламає її весь цей ефект фініша і забирає цю стрічку, і він щасливий, дівчина сумна, ну, коротше, таке. І думаю, потрібно радикально прям її обігнати, щоб не було такої ситуації, щоб її встигли натягнути. Це також додало мотивації, останній кілометр там видав, я не знаю взагалі що. В результаті 3:55. Просто топовий сезон, реально, дуже задоволений, все як вийшло. Три забіги топові. Всі івенти, самі організація, да, емоція, це просто крутяк. Зараз відчуваю, що вже виснажений такий трохи. Думаю, сьогодні нормально відновимося. Можливо, сходимо на вечірку до Сафера, вип'ємо там трошки пива. Візьму, можливо, паузу там тиждень такий ізічний, а потім побачу, ну, буду реєструватися на нові забіги, ставляти нові цілі, але поки відчуваю таке емоційне, типу, виснаження, треба трошки зарядитися, тому що <clears throat> не залишилося вже цього драйва, злісті, треба трошки зробити резет. Друзі, бігайте всі, ну просто подивіться на ці кадри, подивіться минулі відео. Суперове проводження часу, куча людей, всі позитивні і, ну, це просто кайф.
Не вийти, бо паста вже дуже м'яка.
<laughs> Щось ти мене як суку таскаєш.
Я вже ніхіра не вирвалася.
Та паузу б дала трохи.